Як до мене прийшла вночі сутність ворожа. Після того, як мені написала клієнтка, записувалась до мене, а потім за годину до зустрічі вона кудись злилась. Так от, після цього ввечері я чула в потоці, як мене переглядало пару дівчат. Також я чула фразу «вона почула», тому що я почала говорити «не впроваджуйся до мене, бо тобі буде гірше». Я почала погрожувати тим, хто мене переглядав. Дівчата якісь вирішили погратись. От. Видно, на таро вирішили переглянути, чи на чому вони там можуть ще переглянути, на самих звичайних 3D-інструментах. І я почула, як вони там гомоніли. Після цього о 3-й годині ночі мені сниться, як з мого дивану щось ніби злазить, щось дуже важке сидить на моїй нозі. Я різко прокидаюсь і бачу боковим зором, як чоловіча велика темна фігура злізла з моєї ноги і розтворилась. Десь ділась. Що це було? Це був підселенець цієї дівчини, який її ж відхилив від мене, щоб я її не зцілила. Цей підселенець злякався моєї енергетики, і він за годину до нашої зустрічі з нею, він їй просто крутив думки через страх, через невпевненість. І таким чином вона написала, що не зможе прийти, але точно не пояснила чому. Збиралась перезаписуватися, але так і не перезаписалась. В цей день, замість того, щоб більш відповідально підійти до свого зцілення і відписати мені нормально, вона виставляла фоточку в інстаграмі головну. Тобто часу мені написати в неї не було, зато виставляти фоточки було. Тому Розповідаю це для того, щоб ви розуміли, як ваші програми підселенців вас відштовхують від трансформації, від зцілення, вони вас відвертають від нової реальності вашої, більш позитивної, наповненої. І людина сидить у тому ж місці, в тих же думках. Ну, мабуть, їй ще не час зцілюватись, але там конкретний підселенець у ній був, і сильно він володіє нею, її свідомістю, керує просто її життям. Дівчина дуже красива, енергетика в неї сильна, але паразит, який сидить в ній, він сильніший поки що. І він її таким чином відвернув від зцілення, але вирішив переглянути мене, хто я така, і чи можна щось у мене взяти, якось мене перекрити. Але більше до мене ця істота не приходила, тому що я робила певні чистки, захисти, тому я цю дівчину перекрила, взаємодіяти з нею я не хочу, і з тим, що сидить в ній, я теж взаємодіяти не хочу. Ось такі справи.